Є новина, друзі, після саміту в Парижі Путіну карантин, та Трамп наїхав на Орбана і Фіцо. Дослухайте до кінця. Я подивився брифінг Зеленського та Макрона, і як на мене розумієте, це дуже... Серйозний саміт, який сьогодні відбувся, тому що формалізовані реально гарантії безпеки, зрозумілі, що вирішили на цьому саміті, саме основне, що є 26 країн, які готові ну, в різному ступені допомагати Україні з гарантіями безпеки, тобто стати гарантами безпеки, ці договори мають бути погоджені, так розумію, підписані урядами або президентами і ратифіковані в парламенті. Тобто, ну якби відмовитись в майбутньому, якби влада не змінювалась, жодна країна. Не зможе. Що ж вирішили, є вже інсайди. Перше, це 25-30 тисяч військ на території України. Де вони будуть знаходитись? Ну, поки що невідомо. Це забезпечується вже зараз, готові забезпечити Франція, Британія і країни Балтії та Нордичні країни, тобто північні країни, готові дати свої війська. До них можуть долучатися інші країни. На морі безпеку забезпечує, ну і на морі, і в повітрі, і на морі я так розумію, забезпечує. Туреччина, і це дуже добре, тому що ну ми знаємо, турецька армія одна з найсильніших і елементарно може дати відсіч росіянам в повітрі. Це буде коаліція країн, тобто це будуть їхні літаки, їхні ППУ. І США вони ще думають до кінця, що вони готові робити, але скоріше за все вони будуть прикривати це все за допомогою супутного групування, розвідки і літаків своїх, що саме основне, які будуть базуватися ну в сусідніх країнах наших. Що дуже важливо, сказав Макрон, що. Ці гарантії вступають в дію одразу після припинення вогню. Тобто ніхто не буде чекати ніякої мирної угоди. Якщо наступило припинення вогню, наприклад, там місяць пройшов, зафіксувалося одразу це буде реалізовано. Що вже зараз керівники генштабів всіх країн складають плани, як вони будуть реалізовувати гарантії безпеки для України. Ну, це як на мене дуже серйозно. Дуже серйозно Я вам скажу, Путін він ну чому йому крати? Тому що він переміг так, переміг знов, тому що ну для нього красна лінія, щоб Україна не вступала в НАТО. А тепер НАТО буде в Україні і не тільки НАТО, тому що до цих гарантій безпеки доєдналася і Японія. І Австралія, і Нова Зеландія. А коли це спрацює, коли вже вони почнуть діяти, і буде припинення вогню, на успіх прибігають всі. Тобто буде ще набагато більше країн, які будуть і заводити війська, і давати літаки, і ППО, і створювати підприємства в Україні. Розумієте? Це дуже ну, якби, серйозні гарантії спокій і серйозний договір. Як то кажуть, Путін переміг так.